В Україні всерйоз розглядають відкриття аеропортів, зокрема у Львові і, можливо, в Києві. Якщо дозволить безпековий фактор, то в дві тисячі двадцять четвертому році вже можуть запрацювати аеропорти. Хто буде літати? <laughs> Ну хто? Депутати, чиновники, а хто ще? А, ну, ті, хто мають дозволи. Ви не маєте? Спортсмени, співаки, а, наближені до, ну, ви зрозуміли. Ну, вони будуть літати. Я особисто сьогодні якраз їхав на роботу, а я як людина, яка довго, тривалий час працювала в авіаційному університеті, я трішки, знаєте, сумую за відсутністю бортів в небі. І мені так хотілося, їдучи на роботу, побачити літак. І ви знаєте, хто б там не літав, я б хотів, щоб аеропорт працював. Це було б ознакою, що Україна повертається до якогось більш-менш цивільного життя. Бережіть себе, Telegram в шапці профілю, YouTube. Не забувайте підписуватись на YouTube. Ми розвиваємо його, ви просили, ми зробили. Підписуйтесь обов'язково. Ну і можете ви висловитись, як ви думаєте, дасть ворог працювати аеропортам у Львові і в Борисполі?